Ми працюємо з Колумбією і Гватемалою, Пакистан, Бангладеш, Індія.
А це взагалі дорого найняти одного іноземного працівника?
Десь це буде ціна в ціну, а десь це буде навпаки дешевше.
І щоб ти от описав, як це виглядає, скільки це займає часу, оформлення, юридичні моменти, проживання.
Після того, як віза оформлена, треба оформити дозвіл на роботу. Люди багато питають про те, що відбувається, наскільки це небезпечно, а що там є, а чи є кіно, а скільки коштує інтернет, а як ми будемо там жити, чим ми будемо там займатися. Оформити, привести і впустити в роботу – це все одно до 3 місяців. Вони мають повністю ті ж самі права на лікарняні, на відпустки, все в рамках КЗОТу.
Для України це як такий шлях до вирішення проблеми, яка зараз існує з кадровим голодом.
У нас немає, можна сказати, вибору, з якої точки зору. Все ж таки повернеться певна кількість людей. На державному рівні треба прийняти певний перелік реформ, зробити так, щоб завести іноземців було простіше. Це єдиний правильний шлях.
Всім привіт! Ви на каналі For HR. Сьогодні ми будемо говорити про тему, яка болить практично кожному українському роботодавцеві – де взяти людей. Наш гість Дмитро Карпенко, General manager компанії Fillin. І сьогодні ми поспілкуємося, як залучати іноземний персонал та дізнаємося досвід компанії Fillin. Діма, привіт!
Привіт, Ольга.
Дмитро, перше питання, яке би хотілося поставити тобі: які сфери українського бізнесу найбільше потребують лінійного персоналу? Просто горять без робочих рук.
Ну, сьогодні найпершою сферою, в якій реально, ну, там ми бачимо суттєву проблему, все ж таки є виробництво. І, ну, впевнений, що з виробництва саме і почнеться, в принципі, замовлення, масове замовлення персоналу за кордону. Чому? Тому що з виробництва вони знаходяться здебільшого далеко від великих міст, з яких можна було б черпати там в необхідній кількості персонал. В них немає людей, їм треба цих людей десь взяти, вони намагаються їх знайти всередині, не знаходять, вони їх намагаються завести з території України. Це якимсь чином частково вирішує їх проблему, але вдовгу це проблему не вирішує. Якщо б вони залучають, наприклад, персонал, релокують його всередині України, вони можуть просто вийти на якісь свої мінімальні виробничі потужності, які їм необхідні для існування. А з залученням, там, умовно, без лімітної кількості іноземців, вони можуть прийти до вже шляху, щоб стати на бік розвитку, ставити, там, збільшувати кількість обладнання для виробництва, тобто і кількість вироблених одиниць, і реалізувати, і заробляти, і так далі.
А якщо ми говоримо про загальну ситуацію по Україні, скільки плюс-мінус, не знаю, відсотків підприємств працює з іноземцями вже?
Впевнений, що на сьогоднішній час це критично мала кількість, яка повинна бути десь в межах 2-3%, найбільше на зараз. Зацікавленість висока, дуже висока.
Скільки відсотків? От по ринку?
Я впевнений, що якщо казати про виробництво, то там більше половини виробництв точно хочуть йти в цей бік.
Угу.
Якщо казати про логістичний комплекс, це будь-якого типу, все, що про склади, ну там, думаю, відсотків 20-30. Важча ситуація, мені здається, з рітейлом, тому що рітейл – це все ж таки постійний контакт з клієнтом, з ключовим клієнтом цього рітейлу, і там впевнений, що буде пізніше, скажімо так, от попит на іноземний персонал саме в рітейлі, food, non-food, grocery, буде пізніше, з зрозумілих причин, тому що будуть переживати про мовні бар'єри, про виконання стандартів і про, в принципі, певні соціальні речі, до яких треба буде звикнути.
Угу. Угу. А це взагалі дорого найняти одного іноземного працівника? Тому що, ну, скільки читаєш інформації, да, коли я готувалася, то насправді є ризик, да, і роботодавці бояться брати, бо це дорого. Скільки плюс-мінус коштує один найм співробітника?
Я не буду називати прям цифрами в гривнях, я би сказав би краще відсотку. Приблизно на відсотків 25 в середньому іноземець виходить дорожчим, ніж український там працівник в Україні.
А з якими країнами сьогодні працює бренд Fillin?
Дивіться, на сьогодні прям активно ми працюємо з Колумбією і Гватемалою.
Угу.
Зараз у нас вже є групи людей, які будуть їхати з Бангладешу. Вони вже отримали візи українські. Ну і загалом це там Пакистан, Бангладеш, Індія.
Якщо ми говоримо, що тут відбувається війна, нестабільна ситуація і так далі, чи не зупиняє це працівників саме приїжджати в Україну?
Угу.
Чи ставлять вони такі питання, чи говорять взагалі вони про це?
Безумовно, зупиняє. Тому ми і намагаємося зараз співпрацювати в першу чергу з клієнтами, у яких є локації в максимально безпечних місцях.
Угу.
І коли йде вже відбір групи, на цьому питанні акцентується велика кількість уваги. Люди багато питають про те, що відбувається, наскільки це небезпечно.
Так.
А якщо вони розуміють, що це безпечно, продовжується вже тема там, в бік того, а що там є, а чи є кіно, а скільки коштує інтернет, а як ми будемо там жити, чи ми будемо там займатися там неробочий час, як виглядає робоче місце, як виглядає місце проживання.
Угу. А переважно це чоловіки чи жінки? Які взагалі категорії ви розглядаєте?
Зараз виключно ми веземо чоловіків з зрозумілих причин, тому що чоловіків зараз дефіцит, тому і сенс вести є чоловіків.
Я знаю, що ви вже обслуговуєте певних клієнтів якраз саме по іноземному персоналу.
Так.
Можеш розказати один-два кейси на твій вибір, коли ви кардинально змінили ситуацію і бізнес запустився, почав працювати і так далі?
Просто можу, тому що у нас фактично початок нашої співпраці саме по іноземцям, перша група людей, яка була нами привезена, вона якраз була привезена на виробництво, в якого почався сезон. Це виробництво, сезонний такий продукт, і влітку вони реалізують максимальну його кількість і заробляють фактично ключові гроші на існування. І не дивлячись на те, як би воно не готувалося до свого сезону, в моменті виявилося, що людей недостатньо. І вони якраз попросили у нас привезти їм людей. От якраз цей кейс досить, досить сильно їх врятував, тому що ми надали іноземців і на склад, і на виробництво. І там вийшло зробити правильну систему керування. Клієнт задоволений, людям працювати подобається. Клієнт був приємно здивований тим, що люди працюють стільки, ну, що вони настільки замотивовані. Клієнт розуміє, що коли є певна потреба, ці люди завжди готові працювати.
Угу.
І для них в сезон це просто там дуже велика перевага.
Є такий теж страх саме в роботодавців. Вони бояться брати іноземців через культуру, релігію, мову і так далі. Ти вже називав, що ви працюєте з різними релігійними групами, це і там і мусульмани, і християни, і так далі. Що ти думаєш про це?
Ну, в першу чергу, знову повертаючись до нашого персоналу, таких проблем у нас не виникає з колумбійцями і гватемальцями. Тобто тут мені все ж таки здається, що це питання правильної організації роботи, правильної фіксації певних очікувань ще на берегу до того, як люди приїхали, для того, щоб, ну, та сторона, умовно, люди, які до нас їдуть, вони розуміли, що вони повинні працювати, саме працювати, там певну кількість годин, там, без розривів, наприклад, чи треба враховувати, наприклад, що їм треба зробити якийсь персональний графік.
Угу.
Але ці всі речі важливо проговорювати і фіксувати на берегу до того, як люди вже є на місці, приїхали, для того, щоб коли вони приїхали і почали вже працювати, війшли в робочий процес, для них це не було новиною.
А як взагалі відбувається от легалізація? Скільки вони працюють? Да? От вони там півроку підписують контракт або на рік, чи можуть вони їздити в відпустки? Трошечки про цей процес і скільки часу він займає.
Ну, по легалізації, ну, там, умовно, я вже сказав, оформити, привести і впустити в роботу – це все одно до 3 місяців. А що стосується там правил роботи, відпусток, то люди працюють на трудових відносинах, на трудових договорах, тобто вони повністю мають ті самі права, як і мають права на трудових договорах люди, які там українці, які працюють всередині країни. Тобто так вони мають повністю ті ж самі права на лікарняні, на відпустки, все в рамках КЗОТу.
Діма, таке питання. Як ти думаєш, для України це як такий шлях до вирішення проблеми, яка зараз існує з кадровим голодом, чи все ж таки є певні ризики в цій історії?
А що стосується заміщення, У нас немає, можна сказати, вибору, з якої точки зору. Кількість людей, яка зараз потрібна, в першу чергу чоловічої статі, для того, щоб забезпечити хоча б стандартну роботу без там якихось амбіцій на зростання тих самих виробництв, які є одним з ключовим чинником впливу на економіку.
Угу.
Тому що з них все починається, це внутрішній продукт, це податки, це прибутки, це експорт, це робота складів, це робота магазинів, це забезпечення нас з вами всім, що нам потрібно. Тобто від цього все відходить. Якщо ми кажемо про економіку і виробництво, і внутрішній продукт, то без неї, ну, ми повинні її зміцнювати, ми повинні повністю там впливати таким чином, щоб в неї був потенціальний там процес розвитку і збільшення, і забезпечити цю кількість персоналу, яка на сьогоднішній день є необхідною для того, щоб була просто нормальна робота, нормальне функціонування тих самих виробництв, які вже на сьогоднішній день працюють, закриваючи знову ж таки очі на потенціал України саме в цьому напрямку.
Угу. Угу.
Тобто Україна – це один з найкращих ринків для інвестицій і відкриття нових виробництв з точки зору вартості землі, з точки зору вартості робочої сили, податків і так далі.
Угу.
Тобто ми повинні розуміти, що виробництво – це там, ну, фактично ключовий чинник економіки. І в них зараз не вистачає людей. Для того, щоб вони функціонували, їм треба, ну, щоб хоча б 150-200 тисяч заїжджало щомісячно зараз. Тобто вони можуть просто їх, якщо завтра в Україні буде, хай буде 2 мільйони чоловіків, от просто приїдуть іноземців, отак вони з'являться, то вони через місяця півтора-два будуть всі при роботі.
Ого. Плюс.
Тобто їх розгребуть.
І економіка зразу почне зростати, однозначно.
Да. Але знову ж таки, да, правильне питання, що нам не дуже хотілося б, і Служби безпеки України, можливо, не дуже хотілося б, щоб завтра от саме так стало плюс 2 мільйони чоловіків з якоїсь іншої країни. Тому це відбувається поступово. Зрозуміло, що нам треба буде звикати, адаптувати певні процеси, оцінювати певні ризики. Просто в нас, можна сказати, не зовсім є вихід, тому що та кількість людей, яка до нас повернеться після того, як закінчиться війна, вона не перекриє ці потреби.
Немає варіантів.
Ситуація, в якій ми залучаємо багато, там, велику кількість іноземців, які приїжджають і допомагають нам рятувати сьогодні і там збільшувати завтра нашу економіку, як на мене, це кращий варіант, ніж там закривання кордонів і намагання якось закривати ці задачі внутрішнім ресурсом. Тому що, безумовно, я думаю, що дуже, дуже погані прогнози по економіці і розвитку будуть у нас в країні, якщо ми підемо другим шляхом.
Якщо ми нічого не робитимемо.
Фактично.
Яким ти бачиш ринок праці через 3-5 років? Складне, дуже складне питання, тому що все залежить від дуже багатьох факторів, але плюс-мінус, до чого ти бачиш тенденцію зараз, на сьогоднішній момент?
Ну, давай так, якщо ми, не знаю, придумаємо, по-перше, що закінчиться війна, по-друге, що ми станемо певним таким льодоколом, не знаю, Рубіконом скоріше, географічним військовим рубіконом, де є нормальний світ і інший світ. І ми не будемо думати про військові ризики, які повинні бути сьогодні чи завтра, але будемо розуміти, що вони можливі, і ми станемо сильними і захищеними там, зсередини, ззовні. Наприклад, відкриються кордони, відкриється небо, то я впевнений, що за наступні 3-5 років, ну, по-перше, все ж таки повернеться певна кількість людей. Не думаю, що це буде там більше 25-30% максимум від тої кількості людей, яка поїхала, тому що вона вже повністю, ну, вона знайшла там своє життя, там більша частина людей, які поїхали. Ось, тобто якась частина повернеться, більша частина людей, знову ж таки, от саме по трудовим напрямкам, по виробництвам, по складам, думаю, що точно буде високий відсоток, думаю, теж спокійно це може бути там 20-30% на кожному складі людей, представників з інших країн, робітників. Це, мені здається, це, ну, максимально можливим і правильно, знову ж таки, тому що нам, як країні, от знову ж таки, треба рухатись в який бік.
Угу.
Тобто, якщо, от як, знову ж таки, як сказав Дмитро Кулеба нещодавно, якщо ми розуміємо, що для нас це рішення, то на державному рівні треба прийняти певний перелік реформ, які стосуються і Міністерства соціальної політики, і правил завезення, тобто цих людей, вартості завезення цих людей, аналізу шляху, яким ці люди потрапляють, поки закрите небо до нас, наприклад, Молдова, і певних перемовин, транзитних віз, спрощення, і, ну, скорочення і вартості, і періоду отримання певних документів.
Угу.
Тобто, якщо ми як на державному рівні розуміємо, що це рішення, то держава повинна зараз приймати, ну, проводити певні консультації і змінювати існуючий порядок речей. Робити так, щоб завести іноземців було простіше, привідкривати двері для того, щоб такі компанії, як ми, розуміли, звідки це робити правильніше і безпечніше, і, ну, вдовго з точки зору інтеграції простіше цих самих людей, наприклад, як ми обрали шлях з колумбійцями, там, в першу чергу, і гватемальцями.
Угу. Угу.
Тобто такі рішення і от така якась певна стратегія вдовгу, вона повинна бути погоджена, держава повинна розуміти, там, що, ну, які потреби у бізнесу, давати можливість завозити цих іноземців. Бізнес буде брати на себе цю функцію ключову, все ж таки адаптація цих людей, інтеграції їх в суспільство, в першу чергу там, в робоче, там, в об'єкти інфраструктури, в певні там робочі виробництва, знову ж таки склади.
Угу.
Люди, які будуть приїжджати, вони так само будуть інтегровуватися там просто в широкому сенсі в суспільство і бути частиною цього суспільства. Це єдиний правильний шлях, тому що нам, ну, по-чесному, потрібні країни-донори, країни-партнери, яким цікаво працювати. Наші задачі ми без них точно не вирішимо.
Дім, і хотілося б тебе попросити Звернутися до українських підприємців із меседжем, повідомленням, які ще досі сумніваються, брати іноземців, не брати, що робити, які викручуються там як можуть зараз. Що би ти їм сказав?
Ну, в першу чергу я хотів би сказати, що кадрова проблема, яка зараз усіх, вона дуже, дуже відчутна, вона не вирішується якимось окремим інструментом.
Угу.
Не можна знайти на ринку зараз, не знаю, компанію аутсорсера, яка закриє всі потреби. Це не вирішить залучення студентів, це не вирішить, не знаю, роздача лістовок на вокзалах не вирішить, це не вирішить там партнерське якась співпраця з хостелами, наприклад, чи ще з чимось. І так само на сьогоднішній день привезення іноземців також повністю це питання не вирішить. Відкидати зараз такий сценарій, як залучення іноземців там на свої виробничі ділянки, це точно нерозумно. Це точно нерозумно з точки зору менеджменту і керування бізнесом. Треба розуміти, що навіть якщо компанія, певна компанія, там, керівник якої, можливо, вагається, не використає цей інструмент для себе сьогодні в будь-якій кількості, просто для того, щоб зрозуміти, просто для того, щоб синхронізуватися, зрозуміти, як працюють компанії, які привозять людей, як треба змінювати оточення. І знову ж таки, там, щоб вони були до цього готові. Тому що це новинка як для людини, яка їде в Україну, так і новинка для того самого оточення, в яке вона приїде. Тому, якщо навіть немає сильного бажання, може з точки зору стратегії, планів на майбутнє сильно будувати, там, перебудовувати, скажімо так, свою штатну, там, з української штатної одиниці на іноземну, я би радив пройти цей короткий шлях на невеликій кількості людей, як вже це зараз, до речі, дуже там великі компанії так зараз і роблять, для того, щоб просто зрозуміти, зробити для себе певні висновки, зрозуміти, наскільки це важко, наскільки це дорого, наскільки змінюється, в принципі, там, якщо от подивитись в цьому маленькому відсотку, там декілька людей приїдуть, хай там працює 50, склад на 50 людей, і привезти там декілька, 2-3 людини, подивитись знову ж таки на контрасті, як вони працюють, як вони ловлять інформацію, наскільки швидше чи повільніше. Це просто пряма задача будь-якого менеджера, який керує бізнесом, випробувати всі потенційні інструменти, які можуть бути рішенням сьогодні там чи завтра. Тому хотів би порадити спробувати тим, хто, ну, кому цікаво, тим, хто розуміє, що, можливо, завтра їм це буде необхідно, більшості необхідно вже сьогодні. Ось Нічого страшного там, по нашому досвіду відштовхуючись, нічого страшного в цьому немає. Люди приїжджають працювати, важливо домовлятися, давати їм розуміння, чого ми очікуємо, розуміти, чого очікують вони. І тоді вже, коли цей шлях буде пройдений, кожен з менеджерів, які керують великими компаніями, зробить для себе кожен свої висновки. Треба, не треба.
Дякую тобі велике. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та діліться власним досвідом з залученням персоналу. До зустрічі!